І так, всім доброго зимового ранку. Вийшла я за скільки разів. От це перший раз я вийшла майже після Нового року. І хочу, хто не буває в мене на ефірах, на прямих, які я проводжу по п'ятницях о 18:00 годині по київському. Хочу вам розповісти, що я роблю. Ні, спочатку я розповім вам про правильне харчування наших троянд. Я сложила такий собі графік. От. Ну, можете ним користуватися, можете ні, це, ну, прослухати. А далі я розповім, чим я обробляю троянди спочатку з самої весни і до пізньої осені. Так що будьте на каналі, сніжок вон у нас іде, він той розстав, а інший он іде. І я думаю, він буде. Троянди – справжні аристократи. Вони здатні перетворювати будь-який куточок на справжній рай. Але щоб вони розкрили свій потенціал, потрібне харчування. Розповім, яке добриво краще, як його примінити, бо підживлення – ключ до здорових і квітучих кущів, які радують око до осені. Їх пишне цвітіння потребує багато поживних речовин – азоту, фосфору, калію, а також мікроелементів, магнію і заліза. Правильне харчування не лише стимулятор цвітіння, а й зміцнює імунітет, допомагає боротися з хворобами і шкідниками. Топ 10 кращих добрив. Це перегній, це класика, багата азотом і мікроелементами. Покращує структуру ґрунту і стимулює рост. 3-5 кг під кущ навесні, змішуючи з землею верхнім шаром присипкою. Компост розкладіть після першого цвітіння навколо куща влітку 2-3 кг. Третє – це курячий послід, концентроване джерело азоту і фосфору. Розвести 1 кг посліду в 20 літрах води, настоять неділю і підливати під вологі кущі по 1 літру під кущ. Нітроамофоска – це ідеальний для бутонізації і зміцнення коренів завдяки високому вмісту фосфору і азоту.
Вносьте 30-40 грам під кущ з весни після морозів або розчиніть 20 грам у 10 літрах теплої води для поливу перед цвітінням. Теж гарно це буде. Якщо у вас мало кущів. Як у мене багато, то я їх не можу всі полити. Ну, які маленькі, поливаю. Калійна селітра. <clears throat> Калій у тому складі продовжує цвітіння. Розчиніть 15 грам у 10 літрах води і поливайте в липні-серпні раз на 3 тижні для кращого подальшого цвітіння до глибокої осені. Деревний попіл. Природний компонент калію і мікроелементів, яке ще і розкислює ґрунт. 200 грам під кущ, бажано рано весною. Спецдобриво для троянд «Чистий лист». Ці комплексні суміші створені саме для троянд, містять набір ХПК і мікроелементи 20-30 грам на 10 літрів води раз в 15 днів. Або підсипте прямо під кущик ложечку. Біогумус. Екологічний природний від дощових черв'яків, багатий на органічні речовини. Розведіть 200 мг рідкого біогумусу в 10 літрах води і поливайте краще кущі раз на місяць, виростете міцні здорові кущі. І десяте – це дріжджовий настій. Народний рецепт, який стимулює ріст і цвітіння завдяки вітамінам і грибкам. Розчиніть 10 грам дріжджів і 2 столові ложки цукру в 1 літрі теплої води, настоюйте добу, розведіть у 10 літрах і полийте під корінь. Це для малих і кволих троянд. Ще я збираю кавову гущу і пакетики з чаєм, змішую і посипаю навколо куща, змішую з землею, <clears throat> зарихлюю. Гарний засіб від слимаків і равликів. Яєчна скаралупа. Просушити, подрібнити, б'ю молотком в пакеті гарно дрібно і розсипаю навколо куща. Це теж перешкода для шкідників. Багата на калій, сприяє розвитку кореневої системи у слабких троянд. Особливо слабкі троянди цим підсипати. Так зараз виглядає сад. І так, для росту пагонів. Якщо ваші троянди молоді чи слабкі, обирайте добрива з високим вмістом азоту. Це перегній, курячий послід, бродилка, нітроамофоска і кавова гуща. Для пишного цвітіння, щоб було, Бутони були великі і яскраві, потрібен фосфор і калій. Суперфосфат, калійна селітра, попіл або бананові шкірки, збиті в блендері, ваші помічники. Вносьте з середини літа, коли троянди готуються на друге цвітіння. Для здоров'я і імунітету підживлення по листу. Чистий лист, мірну ложку, сульфат магнія і монофосфат калію зміцнять захист від хвороб і пожовтіння листя. Детальний графік і поради. Весна, березень, квітень. Після обрізання троянд внести азотні добрива, перегній, курячий послід, нітроамофоску. Гранули сипемо по снігу або під кущ вологий, злегка змішуючи з землею. Літо, червень, липень. Під час бутонізації переходимо на фосфорно-калійні підживлення, суперфосфат, калійна селітра, попіл після дощу бажано або поливу, щоб не спалити корені. Осінь, серпень, вересень. Для підготовки до зими використовуємо калій і фосфор. І також само попіл, суперфосфат, яєчна шкарлупа. Це зміцнить корені і допоможе перезимувати. Уникайте в цей час азоту, він стимулює ріст рослини, який зараз не потрібен. Дотримуючись моїх рекомендацій, ви забезпечите трояндам все необхідне для здорового росту і прекрасного цвітіння до пізньої осені. І так, я спішу, бо холодно. Вийшла, воно таке холодно. І сніжок, я під альтанкою, то так. І так, про обробки по листу. Кому потрібно, будь ласка, занотуйте собі або десь залиште, щоб воно у вас було. Коли листя наросло і пішли рости пагони, але температура ще не перевищує 12-15 градусів, використовуємо Хорус, Плантатор або Плантафол, або Майстер 30 20 20 або 20 20 20, якщо не буде 30 20 20. Від тлі Актелік або Теппекі, або Актара, чистий лист, мірна зелена ложечка, епін і фері. Я додаю ложку фері. Обичного того, що л'ємо, <coughs> посуду миємо. Він гарний прилипач. Через 15 днів <coughs> Ридоміл Голд, Таурус, Плантатор або Майстер, або Плантафол уже із формулою 10 54 10 під час бутонізації і до цвітіння. Співвідношення монофосфат калія, чистий лист, ізабіон тепер і фері ложку. Уже не епін, а езабіон на друге. Третє у вас это, перед цвітінням. Парацельс, Вертімек.
Плантатор, так же ж само плантафол або майстер із дозировкою вже 5, 15, 45. Монофосфат калію, сульфат магнію по помірній ложки, чистий лист, бурштинова кислота тепер 2 міліграма. І фері як прилипач. Після обрізки плантатор 20-20-20, Санмайт, Ридоміл Голд, Скор Топаз, Актелік, фері як прилипач. Перед цвітінням уже другим плантатор 10-54-10, Медян, Таурус, чистий лист. Окремо бризкаємо фальконом 10 мл на 10 літрів води, без прилипача, без нічого. Він іде з прилипачем. По великих бутонах плантатор 5, 15, 45, монофосфат калія, сульфат магнія, чистий лист, скор, топаз і актелік. Уже після цвітіння бутони обриваємо і бризкаємо абігапік, сульфат магнія, монофосфат калія, чистий лист, актелік або теппекі, або курзат, або Ридоміл Голд. Ну, Ридоміл Голд краще мені наче. Ну, не знаю, я і тим, і тим пробувала, всім, всім робила. І так, я вам розповіла оце детально таблицю цю, яка до осені повинна працювати по трояндах. Коли вам погано і серце болить, ви вслухайтесь в тишу, вікно відчиніть. Хай біль вашу і рани вітри загойдають, присплять ненадовго в колисці качають. З думками зберіться, згадайте події, що в серці стаїлися гарні мрії. Повірте ви в те, що життя – це прекрасно. І навіть коли усі зорі погасли, захмарене небо у стомлених зливах, вгорніться у тишу і будьте щасливі. І так, зараз підемо, я вам покажу, як зараз я вкрила свої молоденькі оті саджанці, що я їм поробила там. Зараз я вам все покажу. Ось ця казка, яка ось тут зелений килим. Зараз він покриється снігом і знов він буде весь в снігу. А зараз він такий ось. Ще сніг тільки-тільки он у нас зривається.